2 мільярди гривень за різними програмами підтримки бізнесу, що страждає від війни, отримують українські підприємства. Зокрема, йдеться про програму «Власна справа». Також в Україні діє програма «Доступні кредити 5-7-9». Її вже декілька разів продовжували. Зараз стало відомо про отримання Україною 50 мільйонів євро. Вони будуть спрямовані на підтримку малого та середнього бізнесу.
І Олексій Дорогань, виконавчий директор Офісу ефективного регулювання BRDO, вже разом із нами. Вітаємо вас.
Добрий вечір.
У вас чимало напрямків, секторів. Власне, ви співпрацюєте з Кабінетом міністрів, з іншими і урядовими, і міжвідомчими організаціями. От, зокрема, протягом 2023 року урядова міжвідомча робоча група з дерегуляції переглянула понад 1000 дозвільних документів для бізнесу. Які сектори потребують нині більше уваги, з якими проблемами, можливо, звертається бізнес?
Ну, дивіться, бізнес отримує все ще дуже багато непотрібних ліцензій, дозволів, і занадто багато стикається з бюрократією. І дійсно за останній рік було переглянуто більше тисячі обов'язкових дозволів, ліцензій та інших процедур, і було прийнято рішення скасувати більше 20% з цих, це 235 штук, і оптимізувати більше половини. Мова йде про те, щоб відкривати і вести бізнес можна було без контактів з бюрократією онлайн. Ми бачимо, що через портал Дія, мобільний застосунок Дія, українці чудово відкривають ФОПів без будь-яких ручних дій з боку державних службовців. І такий самий принцип максимально ми намагаємося поширити і на більш складні види бізнесу, для того, щоб кав'ярню, ресторан, СТО, майстерню для ремонту техніки можна було відкрити без походів до державних органів і для того, щоб українці могли сконцентруватися на бізнесі або на бізнесі, на зароблянні коштів і на, звичайно, підтримці Збройних сил і через податки, і не тільки, а не на боротьбі з бюрократією.
Ну, врешті, дуже є ще важливою темою, це саме дерегуляція і реформа. Очевидно, що вона не завершена. Які інструменти, оптимізаційні процеси, можливо, ще не задіяні на шляху до заощадження коштів і покращення ефективності, якщо говорити, знову ж таки, про бізнес?
Ну, зараз Євросоюз підтримує цю роботу по дерегуляції дозволів ліцензії, і найновіші новини з приводу дерегуляції – це те, що буквально на днях почалася така сама робота по перевіркам, бо ми розуміємо, що ще більш травматично для українського бізнесу не коли він звертається за дозволами, а коли до нього приходить інспектор і знаходить, а інспектор, як правило, обов'язково знаходить порушення, і потім відбувається або або якісь санкції для підприємця, або ми розуміємо, що також високі корупційні ризики, і підприємців на них тиснуть, і правоохоронні органи, і інспекції. І для того, щоб бізнес міг заробляти кошти і для себе, і для бюджету, ну, це очевидно заважають. І планується за найближчі півроку переглянути всі перевірки, всі інспекційні органи, можливо, якісь інспекції скасувати, можливо, змінити фокус, бо ми розуміємо, що коли ми платимо зі своїх податків зарплати інспекціям, ми це робимо не для того, щоб вони штрафували бізнес, да, а для того, щоб ми споживали безпечну харчову продукцію, для того, щоб в наших будинках не було пожеж, щоб там наші бомбосховища були добре обладнані. Да? А от такої ефективності ми часто не бачимо, тому що інспекції звикли, що вони фінансуються з року в рік, і їх ефективність оцінюється кількість штрафів.
Ну, пане Олексій, врешті будь-яка реформа, вона спрямована на покращення ситуації в тому чи іншому напрямку. Будемо сподіватися, що і зиски конкретні бізнес отримає від цього, від вашої діяльності. Зокрема, Олексій Дорогань, виконавчий директор Офісу ефективного регулювання BRDO, був з нами.
Хотів би запросити на сайт deregulation.me.gov.ua. Дякую.
Так, дякуємо. <laughs> Завітаємо.